Привіт, детективи! Сьогодні перевіримо, чи міг звичайний компас працювати як GPS 2000-ї давності. Де народжений цар юдейський? Ми бачили його зорю на сході. І ось зоря, яку бачили на сході, йшла перед ними, аж зупинилась над місцем, де було дитятко. Зупинилась. Над одним конкретним будинком? Комети так не вміють, планети теж. Це був не космос, це був Божий маяк для тих, хто шукав всерйоз. Бог дає особисті знаки навіть найвіддаленішим шукачам. Якщо ти справді шукаєш, він знайде спосіб вказати тобі дорогу, хоч би якою мовчазною була зірка. Алло? 2 роки? Ти впевнений? Дякую. Тільки що мені передзвонили з архіву. Мудреці прийшли не в ніч народження, вони йшли мінімум 1,5-2 роки. Коли вони увійшли до будинку, Ісус уже ходив, а можливо говорив. Ясел давно вже не було. Але ці гості були настільки впливові, що налякали самого Ірода. Завтра я попрацюю над цією інформацією і докажу, що ці люди були реальними. І після їхнього візиту до Ірода, Ірод влаштував жахливий злочин. Мудреці прийшли надто пізно і точно вчасно.